На деяких вулицях Києва зміниться гранична швидкість для автомобілів. У столичній автоінспекції планують збільшити її до 80 км на годину.
Ну, наприклад, Столичне шосе, наприклад, Теліги, наприклад, Електриків, мала окружна дорога від площі Шевченка до Гостомельського шосе. Це є такі ділянки, де дійсно можна підвищити швидкість. Там нема пішохідних дорожок, велосипедних доріжок.
Однак поки що це буде лише експеримент, і триватиме він з 1 квітня до 1 листопада. Саме за цей час автоінспектори і перевірять, чи доцільно збільшувати швидкість руху автомобілів з 60 км до 80. Та навіть уже зараз у столичній державтоінспекції зізнаються, їхню ідею підтримують не всі кияни.
На сьогоднішній день, аналізуючи результати опитування, приблизно опитування розділилося навпіл. Тобто 50%, ну, скажімо так, 47% підтримує підвищення швидкості на окремих ділянках дороги, а 43% проти того, щоб підвищувати швидкість більше ніж 60 км на годину.
Зокрема, велосипедисти вже заявили про своє категоричне несприйняття такого нововведення. Підвищення швидкості на дорозі може призвести до збільшення ДТП та постраждалих. Адже для забезпечення такого руху автодороги столиці потрібно з двох сторін обладнати огорожами.